Залишити квиток кондуктору перед виходом хмельничани з цієї весни не зможуть. Останнє придбання електротрансу – валідатори. Аналоги касових апаратів дозволять йти в ногу з часом та звільнять кондукторів від пачок квитків. Крім того, кожен валідатор вестиме точний облік пасажирів.
Він друкує квитки при підносенні до нього цифрової картки стандарту MIFARE Plus, яка є досить захищеною від підробок. На кожному квитку друкується номер маршруту, номер тролейбусу, час, коли був проданий цей квиток.
При наявності валідаторів процедура оплати проїзду така. Пасажири розраховуються із кондуктором коштами, той прикладає до апарату персональну картку, після чого друкується квиток.
На табло відображається, якщо вам видно, сума проданих квитків. Після завершення зміни вся інформація по продані квитки в автоматичному режимі вивантажується на сервер. В результаті фінансова служба Хмельницького електротрансу зможе оперативно бачити, де скільки продаються квитків. Можна оцінювати реальну завантаженість маршрутів.
Ціна одного валідатора із програмним забезпеченням – тринадцять тисяч гривень. Платіжні апарати придбали для всіх кондукторів електротрансу, тобто вісімдесят п'ять штук. Випробувати їх в дії планують вже з березня. Далі, якщо новинка приживеться, впровадять й електронні картки.
На них можна буде покласти якусь певну суму грошей, і при, при прикладанні пробиванні квитка ці гроші будуть з картки зніматися. У захисту вони аналогічні банківським чіпованим карткам.
Кінцева мета впровадження безготівкової системи оплати проїзду – стаціонарні валідатори в тролейбусах.